Працює Національна поліція, спецпідрозділ КОН. Відкриваємо двері, рухаємося на мене. На мене виходить. Спускаємося вниз туди. Приймай. На мене виходить. На мене виходить. Вниз. Следующий. Третій йде. Вниз. Виходимо, виходимо. Приймай.
Вчора в Дарницькому районі міста Києва відбувся терористичний акт. Зловмисники привели в дію вибуховий пристрій під час перебування поруч наряду Національної гвардії України. Внаслідок вибуху військовослужбовець Національної гвардії загинув, інший боєць Національної гвардії отримав важкі поранення, також постраждав охоронець будівельного майданчику, який перебував поруч. На виклик про вибух на місце прибув наряд патрульної поліції, бригада швидкої медичної допомоги. Під час надання допомоги постраждалому бійцю зловмисники привели в дію інший вибуховий пристрій. Цей вибуховий пристрій вони приготували спеціально для поліцейських, рятувальників та лікарів, які мали допомогти постраждалим людям. Для розкриття цього зухвалого злочину були використані всі можливості Національної поліції та Служби безпеки України. Протягом кількох годин ми встановили та затримали трьох чоловіків двадцяти чотирьох, двадцяти п'яти та двадцяти семи років, причетних до цього терористичного акту. Це мешканці інших регіонів України, які прибули до Києва. Вони піддались впливу ворожої спецслужби задля отримання легких грошей. За вчинений терористичний акт їм загрожує довічне позбавлення волі. Наразі постраждалому бойцю Національної гвардії, поліцейським та охоронцю будівельного майданчику надається медична допомога у лікарняних закладах.